Так, я знову в ефірі. Всім привіт. Володя, привіт. <coughs> І ми продовжуємо читати книгу "Теорія неймовірності" Макса Кідрука. Бажаю всім приємного прослуховування. І так, сьома історія. Зоряні війни проти фізики. Про кіноляпи найвідомішої в історії культури космоопери написано чимало. Лазерні промені, які мали би бути невидимими у вакуумі, космічні вибухи, що в них у всіх частинах "Зоряних воєн" такий вигляд, ніби вони стаються в атмосфері Землі, звукові спецефекти під час космічного бою, тоді як у космосі звук не поширюється, тощо, тощо, тощо. Фанати "Зоряних воєн" дорікнуть, що не варто очікувати аж такої фактологічної достовірності від космічної опери, і з ними частково треба погодитися. <coughs> Тим паче, що за бажання окремі ляпи завжди можна сяк-так пояснити. Наприклад, припустимо, що йдеться не про лазерні гармати, а новий вид космічної зброї, промені якої такі потужні, що розсіюються навіть у вакуумі, або що протонні торпеди несуть із собою не лише вибухівку, а й окислювач, через що вибухи до болю скидаються на земні. Проте є один ляп, який пронизує наскрізь усю франшизу, і ані ігнорувати, ні пояснити його не вдається, його не вдасться, навіть коли дуже старатися. Цей ляп стосується того, як рухаються космічні кораблі всі без винятку, а особливо зоряні винищувачі на кшталт і імперського TIE Файтера чи винищувача Альянсу повстанців з Ікс-подібним крилом. Пригадуєте битву біля планети Корусант у «Помсти ситхів»? Я ні, бо я не дивився. Зоряні винищувачі ганяються один за одним, перестрілюючись із лазерних гармат, зображене Джорджем Лукасом зіткнення ескадрилій практично не відрізнити від повітряних боїв пропелерних літаків часів Другої світової війни. Що з ними не так? Та власне все. Все дуже не так. В атмосфері Землі літаки під час польоту спираються крилами на повітря, а космічні апарати натомість пересуваються в вакуумі та невагомості. Ось тільки це не та невагомість, яка виникає за відсутності поряд великих небесних тіл на кшталт планет чи зірок. Це невагомість, яка виникає, коли космічний апарат рухається зі швидкістю достатньо великою, щоб залишитися на орбіті. Тобто він падає в напрямку небесного тіла, але мчить так швидко, що постійно промахується повз нього. От, власне, у цьому, власне, суть проблеми швидкість. Найшвидший пропелерний літак розганяється до швидкості трохи за 900 км на годину, це приблизно 250 метрів на секунду, тоді як космічному кораблеві для виходу на орбіту з планети завбільшки із Землю потрібно розігнатися щонайменше до 8000 метрів на секунду, тобто він має рухатися в 32 рази швидше. Уже здогадуєтеся, в чому річ: відносна швидкість двох пропелерних винищувачів, які летять назустріч, не перевищує кількасот метрів на секунду. Ця сама швидкість для будь-яких апаратів на орбіті обчислюється десятками тисяч метрів <coughs> на секунду. Відтак бій між TIE файтером і Ікс-подібним винищувачем повстанців неможливий в принципі, оскільки на спроби зблизитися вони розминуться мікроскопічну частку секунди, ймовірно, встигнуть один одного помітити, про маневрування взагалі не йдеться. Поворот на лічені градуси миттю рознесе винищувачі на багато кілометрів. Ви скажете, а чому зоряному винищувачу не сповільнитися до швидкості, яка дасть змогу вступити в бій на орбіті, але в тому й заковика, що неможливо. Щойно його швидкість зменшиться, винищувач каменем шугне вниз до планети, на орбіті якої перебуває, і космічний бій перетвориться на піке, так і не почавшись. Насправді на це хиблять не лише «Зоряні війни». Серіал «Експансія», знятий за мотивами одноіменної серії книг, відкриває епізод про те, як криговоз Кентербері дорогою від Сатурна до Церери отримує сигнал біди.
Герої виявляють покинуте транспортне судно з назвою Скополі та зближаються з ним, щоб з'ясувати, що трапилося. Хороший епізод з інтригою, ось тільки абсолютно нереалістичний з погляду небесної механіки. Будь-яке тіло в межах Сонячної системи рухається не просто так, а з орбітою довкола Сонця, космічні кораблі не є винятком. Круговоз, який перебуває між Сатурном і Церерою, має долати не менше як 15 км за секунду, щоб не почати падати в напрямку Сонця. Через це дуже й дуже малоймовірно, що ці два кораблі, які рухаються різними орбітами, підійдуть впритул один до одного, навіть якщо їхні траєкторії не перетинаються. Відповідно, після виявлення Скополі Кентербері просто не міг загальмувати та наблизитися. Йому потрібно було би повністю міняти параметри своєї орбіти, нахил, ексцентриситет, велику піввісь, підганяти їх під параметри орбіти Скополі. Такий маневр вимагає колосальних затрат енергії, що більш важливо, починати його варто було б задовго до зближення. На підтвердження ось вам історія з реального життя. Перед запуском космічного зонда для дослідження Сонячної системи Voyager 1 його проєктувальники стикнулися з дилемою. Вони ретельно спланували проліт повз Юпітер, але далі мусили вибирати або Сатурн із загадковим супутником Титаном, <coughs> або не менш загадковий Плутон, задвірка Сонячної системи. Зонд, на розроблення якого витратили мільярд доларів, не міг відвідати одразу два тіла. Після прольоту Сатурна скерувати Voyager до Плутона не було можливості. Фізичної можливості. Керівники місії обрали Титан, і перші фотографії Плутона людство чекало ще майже 40 років. Звісно, ми все ж говоримо про фантастику, тож чому не вигадати якийсь суперрушій, який, ігноруючи закони збереження енергії, зробить реальними такі маневри? Рушій уявити ще можна, але от маневри на швидкості десятки тисяч метрів на секунду – це погана ідея. Спробуй різко загальмувати чи повернути корабель, просто розірве на шматки через перевантаження. Ну і останнє, навіщо взагалі цим перейматися? Те, як літають космічні кораблі, на художню цінність «Зоряних воєн» чи «Експансії» не впливає. Це так, одначе також треба розуміти, що часи змінюються, ми щодня дізнаємося дедалі більше нового про космос. Ми ось-ось повернемося на місяць, ми готуємося спорядити кораблі на Марс, а тому заслуговуємо знати, що ці кораблі відрізняються від пропелерних літачків чи неповоротких земних дирижаблів. Час затямити, що там угорі все не так, як показують у Голлівуді.
Історія 8. Ілон Маск, Тесла та ядерна енергетика. За останні 5 років більшість розвинених країн зобов'язалися перейти на електромобілі до кінця 20-х чи впродовж 30-х років. Загалом це правильно, за електромобілями майбутнє, проте сумнівно, що такий перехід завершиться. В сенсі він точно не буде повним і настільки швидким, як цього хотілося б його заявникам. І ось чому електромобілі мають безліч переваг, вони дешевші в обслуговуванні, простіші та надійніші, вони швидкі, тихі і, основне, екологічні. Втім, знайдуться й недоліки. Транспорт з електричними рушіями, що працюють від батарей, підходить далеко не для всіх завдань. Навіть найкращі на сьогодні моделі проїжджають на одній підзарядці лише близько 500 кілометрів, тобто вирушати на такому авто з Луцька до Києва ризиковано, потрапивши в корок на в'їзді в столицю, можна вичерпати весь заряд і заглухнути, тож варто також пам'ятати про трюк, до якого вдаються всі без винятку виробники електрокарів. Дальність розраховують для повністю зарядженої батареї, тоді як під час заряджання вказують тільки 80% від повної її ємності. Заряджання цих останніх 20% займає до стобіса часу. Ну, на практиці це означає, що реальна відстань, яку подолає ваш автомобіль, завжди буде меншою від зазначеної виробником. Збільшити практичну дальність можна два способи: або додавши більше батарей, або розробивши більш ємнісні акумулятори. Встановлення додаткових батарей мало що дасть, оскільки більше батарей означає більше вагу, а більша вага знову ж таки потребує більшої потужності, щоб її зрушити. Ємність батареї впродовж ХХ століття зросла вчетверо, проте навіть найкращий акумулятор досі видає в 35 разів менше енергії на одиницю ваги, ніж бензин. І поки що не існує технології, які давали би змогу подолати цю прірву. Навіть якщо за наступні кілька десятиліть з'являться в десятеро ефективніші батареї, і це дуже велике якщо, вони однаково програватимуть двигунам внутрішнього згорання. Ця проблема обов'язково актуальна для вантажівок, автомобілів, які перевозять важкі та габаритні вантажі. Щоби зрушити з місця таке авто, треба більше батарей, а більше батарей, як ви вже знаєте, означає більше ваги, яка вимагає ще більше батарей і так далі. Так, як Tesla Semi повністю електрична 18-колісна вантажівка від Ілона Маска, серійне виробництво якої тут розпочнеться, проте дива очікувати не варто. <coughs> Маск багато говорить про дальність, але всіляко уникає розмов про вантажопідйомність. Сторонні експерти порахували, що вага акумуляторів у Tesla Semi сягне 12 тонн і становитиме третину корисного навантаження. Вантажопідйомність електричних вантажівок може зрівнятися з дизельними лише за умови, що вони будуть набагато, набагато важчими, що, вочевидь, не найкраще позначиться на дорогах, якими вони їздитимуть. І ще посутніше питання – це термін служби акумуляторів. Якщо він буде таким самим, як і у нинішніх електрокарів, 3 роки або близько сотні тисяч кілометрів, то зробить Tesla Semi абсолютно невигідною. <clears throat> Цікаво, скільки коштує заміна акумулятора в Теслі, якщо воно тільки 3 роки на ньому можна їздити. Реалістичнішим видається сценарій, за якого громадський транспорт майбутнього, а також автомобілі для порівняно близьких поїздок будуть повністю електричними, тоді як ваговози та седани-крузери, спроєктовані намотувати тисячі кілометрів, працюватимуть на біодизелі, екологічно чистому паливі, яке отримують з олії та для використання якого не потрібно змінювати двигуни внутрішнього згорання. Я щось таке пам'ятаю, що колись розробляли там, ну, в минулому столітті двигуни на спирті, або там, не знаю, який то спирт технічний, чи такий спирт був. <coughs> Напевно, звичайний. <coughs> Але щось таке було. Дуже, ага, дуже дорого знайомий міняв. А дуже дорого — це скільки тисяч доларів? Однак є іще один нюанс. Електромобілі зменшують викиди вуглецю в атмосферу лише тоді, коли електроенергія, якою їх заряджають, вуглецево-нейтральна. Тобто, якщо ваша зарядна станція живиться електрикою від гідро, атомної чи вітрової електростанції, тоді все гаразд. Якщо ж поряд з вашим гаражем димить трубами ТЕЦ, то раз по раз, заряджаючи свою Теслу, ви шкодитимете довкіллю, ніж якби мали, наприклад, гібридне авто. І це увиразнює важливий момент, коли абсолютна більшість машин на дорогах, ага, не пів авто, але дуже близько. Пів якого авто, це ж теж, типу, є нюанс. Ну, коротше, напевно, коротше, зупинимося на тому, що то дуже дорого. І дешевше поки що дійсно їздить на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння або гібриді.
І це увиразнює важливий момент: коли абсолютна більшість машин на дорогах стануть електричними, потужності екологічно чистих і відновлювальних джерел електроенергії навіть близько не вистачить для їхнього заряджання, і поки термоядерний синтез залишається віддалено туманною перспективою, для нас актуальний дешевий і екологічний спосіб продукувати надлишкову енергію. Насправді нічого вигадувати не треба, такий спосіб є, і ми його давно практикуємо. Єдина проблема – суспільство робить усе, щоб його спекатися, йдеться про атомну енергетику. Чимало країн під тиском громадськості виводить з експлуатації наявні реактори. Окремі, як от США, на законному рівні забороняють будувати нові. Наприклад, фінансована Біллом Гейтсом команда, яка працює над реактором нового типу на швидких нейтронах, змушена замість натурних експериментів моделювати дослідження на суперкомп'ютері. І все це на тлі того, що атомні реактори майже не дають шкідливих викидів і навіть з огляду на аварії на Три Майл Айленді, у Чорнобилі та Фукусімі постають одним із найнебезпечніших способів генерувати електрику. В середньому кожні 100 терават годин виробленої на АЕС електроенергії обходяться людству в 7 смертей. Для порівняння, аналогічний показник для вугільної та нафтової енергетики становить 430 смертей на 100 терават годин. Ну, дивіться, виходить що? Виходить, та, ну, це тепер робимо просто математику, типу, рахуємо, скільки, ну, тут 100 терават, а тут ще теравати треба порахувати. Ну, коротше, багато. От. Ну, добре. Інакше кажучи, від проблем зі здоров'ям, пов'язаних із викидами електростанцій, які функціонують на викопних вуглеводнях, загинуло майже <coughs> на два порядки більше людей, аніж за весь час постраждалих від аварій на АЕС. Утім, ніхто не знімає фільми про те, як люди, що живуть поблизу вугільних ТЕЦ, повільно конають від раку легень. Ну так, ну, дійсно, оце від того, що накопичуються оці от мікрошлаки, ну, це я так називаю. Ну, типу, сажа від того, що да, сажа накопичується в легенях. Та, дійсно. Ну, да, ну, нащо знімати? Це ж не цікаво. Водночас серіал «Чорнобиль» від HBO став мегахітом і вкотре нагнав страху щодо атомної енергетики. Це неправильно, якщо ми хочемо зменшити вплив на довкілля, а також продовжувати живити наші енергоємні економіки, мусимо докладати максимальних зусиль, щоб атомних станцій більшало. У нас просто немає вибору, без цього хай там скільки електромобілів виїдуть на дороги, зменшити викиди СО2 не вдасться.
Знаєте, я попередніх шість цих історій, оце от попередній короткий стрім був читальний. От, там, знаєте, трошечки було про жахливе. От. А зараз я таки сиджу, думаю, цікаво, чи доживу я до того, як буде автомобіль, типу, о, точно автомобіль, як Fallout, який їздить, коротше, ядерний автомобіль, да. От якраз, Володь, якраз твоя улюблена тема. От, типу, який цього там під капотом атомний реактор, типу міні-атомний реактор. Оце було б дуже інтересно просто. От, оце от цікаво, да. Скажімо так. А прикол у цьому, що 7 смертей, а те, що люди поступово помирають, ті, що живуть біля вугільних ТЕЦ від раку легень. Ну так, ну тут, дивіться, це той самий той прикол, типу, що люди бояться літати на літаках. Що авіакатастрофа, це, знаєте, це вже щось, це подія, це все. А те, що кожен день люди, ну так виходить, що, ну, багато людей, там багато автомобілів, там, ну, там хтось напився, хтось розігнався, і от. Ну, це вже просто, знаєте, це така штука, як нормалізація. Типу, якщо там аварія, ну та, це жахливо, але ж воно відбувається кожен день, типу, і шанс загинути за кермом автомобіля набагато більший, ніж за кермом. Ну, не за кермом, а типу як пасажир літака. Але просто, ну, як то кажуть, тут робить своє вау-ефект.
Що ж, на цьому поки що цей короткий стрім я буду завершувати. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей. Всім па-па.